Всім привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми будемо складати прапор України з конструктора. З білого робимо ось такі білі ножки. Бачите, отут раз, два, три, отаких, е, от таких ку- кубиків отак наверх. Ось так, бачите? А знизу отакі по дві. І ще одну отаку ножку зробіть. Так, раз, два, три, чотири. Тепер робимо рамку із красного. Чи не із красного? Із білого. Беремо опять білий і робимо рамку. Ось тут такий дворець у мене, така дорожка, щоб вам видно було. Тепер ставимо ось так. Беремо жовтий, щоб воно не упало. Ставимо так жовтий. Ось так жовтий. Тепер ще беремо такий кубик. Ставимо ще раз кубик. Ставимо ось сюди кубик. Ставимо сюди кубик. Ну, ось така у нас вийшло. Далі ми будемо робити стінки. Так, получається, це перший поверх, другий поверх, другий поверх, другий поверх. Отак не буде достаточно. Так, ну да. Так, нормально. Так. Ось така у нас получилось. Ну і получилось ось так. Далі ставимо ось так. Так, це три поверха. Так. Якщо ви це відео дивитесь із телефона, то тоді ви підіть і візьміть силочку у мене в коментарі. В коментарі під оцим відео. Візьміть силочку та дивіться там е, на моєму каналі, в мене там багато відео є. Ще я буду.